Сьогодні у передачі «Який батько, такий син». Талановиті діти радують волинян своїми талантами. Підготовка навчальних закладів до нового навчального року. Літо продовжується. Хто подбає про відпочинок дітей українських патріотів?
Восени Владислав піде до школи. Вже як одинадцятикласник. Наразі з однокласниками прибирає шкільну територію, аби до 1 вересня їх навчальний заклад став найкрасивішим. Та мріє, аби останній шкільний рік минув якнайкраще.
Надеюсь закончить хорошо и пойти дальше в серьезную жизнь.
Олексій також переходить до випускного класу і з нетерпінням чекає першого дзвоника. Хоча розуміє, цей навчальний рік буде набагато складнішим за всі попередні, адже підкорювати доведеться не тільки шкільну програму.
Начнутся подготовительные для ЗНО, а также более сложные уроки.
Та не тільки школярі готуються до нового навчального року. Ювілейна середня школа номер 1 майже 5 років працює в рамках експерименту. За цей час учні неодноразово брали участь у проєктах регіонального та всеукраїнського масштабів. Тепер же готуються до міжнародної співпраці.
Один експеримент – це обласного рівня за програмою «Росток». Другий експеримент всеукраїнського рівня «Медіакультура». Також ми є громадсько активною школою. Приймаємо участь в експерименті «Фінансова грамотність». І з 1 вересня ми вводимо ще один проект українсько-польський. Це школа Академія підприємництва.
За цією програмою учні, починаючи з 5 класу, вивчатимуть ще й економіку. Готуються до нововведення й викладачі. Наразі проходять спеціальні курси та тренінги. Чекають допомоги і від польських колег. У навчальному закладі, кажуть, проект новий, утім проблеми з підручниками не буде.
Проект завжди є підручники, тобто і під цей проект також будуть нові підручники для дітей. Тобто ми опалюємося із котельні, яка опалює повністю масив ювілейного.
Чекають новацій і в початковій школі. Ювілейна початкова школа номер 2 третій рік працює за новими стандартами. Тут же з другого класу малеча вивчає інформатику. А з 1 вересня цього року у третьокласників з'явиться новий предмет «Я і світ». Вчителі упевнені, такі дисципліни необхідні малечі для того, аби адаптуватися до навколишнього світу.
Діти нового покоління, вони більш продвинуті, більш розвинені, і тому нові предмети якраз це те, що треба для них.
Наразі усі навчальні заклади Дніпропетровщини активно готуються до Дня знань. Нові парти, стільці, магнітні дошки. Облаштовують навіть кімнати відпочинку для груп подовженого дня. Це і є перші кроки з реформування освітянської галузі, що має перейти на нові державні стандарти, кажуть фахівці. Однак, готуючись впроваджувати новації у шкільну програму, в профільному відомстві не забувають також про забезпечення учнів підручниками та підготовку шкіл до роботи в осінньо-зимовий період.
На сегодняшний день уже 47% школ, внешкольных учебных заведений подготовлены и к 1 сентября, и к началу отопительного сезона.
Керівники освітянської галузі переконують, новий навчальний рік розпочнеться в області без затримок. І перший дзвоник пролунає у всіх, без виключення навчальних закладах.
Сусідня Польща і далі продовжує допомагати Україні в організації відпочинку та оздоровленні дітей. Цього літа з яскравими враженнями від проведених за кордоном канікул вже повернулося чотири групи юних відпочивальників. Останню, найчисельнішу з Волині, зустрічала на польсько-українському кордоні керівник Волинського відділення Дитячого фонду України Олена Грінченко. З відпочинку у Польщі повернулося 40 волинських дітей, батьки яких беруть участь в антитерористичній операції на сході України, а також діти учасників самооборони Волині. Автобус із дітьми швидко перетнув лінію кордону на пункті пропуску Ягодин. Своїх чад зустрічали схвильовані матері, бабусі й дідусі. Вистрибуючи з автобусу, засмаглі і веселі, навипередки діляться враженнями. 12 незабутніх днів промайнули як одна мить.
Дзвонили, от, зі зв'язком все було добре, могли дозвонитися також до старших супроводжуючих групи.
Мені 16 років. Так, я був вже в Польщі не вперше, це третій раз. Раніше я теж їздив відпочивати і на змагання їздив. Але цей раз мені запам'ятається найяскравіше і найбільше, тому що це була дуже насичена програма, дуже багато всього цікавого. Ми навіть не встигали відпочивати. Нам в комнати були тільки для того, щоб переночувати в них. А все інше ми навіть не мали часу присісти. Дуже сподобалось. Ми жили в місті і приходили до нас поляки, ми з ними в футбол грали і так говорили, спілкувалися, познайомились. Побрали контакти їхні, будемо спілкуватися надалі.
Я думала, що ми не будемо мови знаходити спільної з поляками, але як я трохи знала польську мову, то я їх більше розуміла. А так було все добре, мені сподобалося все. Ми їздили по всяких озерах, каталися на яхтах, на катамаранах. Ну, дуже було гарно. Тато зараз в Луганську.
Да, я була, як тато ще був в Миколаєві, я там була, бачила все.
Більшість школярів з Волині вперше побували за кордоном. Польща постала перед дітьми у всій красі. Діти побували на екскурсіях в південних, центральних і північних воєводствах, засмагали на узбережжі Балтійського моря, відвідували замки і зоопарки.
Діти Волині, батьки яких захищають нашу незалежну Україну, відпочивали на північній частині Польщі в місто Бартошиця. Відвідали за період 12 днів, які ми були чистих там, відвідали дуже багато всяких замків, водойм, відпочивали на Балтійському морі, у Гданську, у Звірінці були, на Зубрів бачили. І програма була настільки насищена, що практично діти виїжджали в 9 годин ранку і приїжджали в 10 годин вечора. Тобто все, що ми по максимуму змогли, ми все побачили, все відвідали.
Були ми всі, вся група щиро так вражена гостинністю, доброзичливістю наших співвітчизників-поляків. От. І вони настільки проймалися тим, що робиться у нашій країні Сходом, коли вони говорили про цю війну, вони сльозами на очах говорили. Вони дуже співчувають нам. І особливо наша українська громада.
13-річна волинянка Аліна Луцюк 2 місяці не бачила тата, який нині в рядах спецбатальйону «Айдар». У сусідній Польщі дівчинку розчулило ставлення людей до України.
Спільна мова знаходилася зразу. Вони такі ж самі, як і ми. Мені дуже сподобалось, як ми поїхали в українську церкву. Там дуже вільно, спокійно. У мене тато зараз на сході в Луганську. В Айдарі він там вже 2 місяці як. І я сумую за ним. Передаю йому привіт, щастя, здоров'я, щоб скоріше повертався. Ну і щоб все було добре, що я добре відпочила. Дякую йому за це.
В мене дуже хороші враження залишились про Польщу, тому що екскурсій було дуже багато, ми їздили скрізь, ми цілий день десь подорожували. Зразу ми якісь були розгублені. Ну, вони нас дуже добре кормили, купляли нам нектаринки, фрукти, вони там дуже дорогі. Вони, чесно, з такою любов'ю дивилися на нас. Вони старалися розмовляти з нами українською. Мій 80-річний брат пішов добровольцем в спецбатальйон «Азов». На Волині зародилося УПА в наших лісах, на Волині угрупувалися бандерівці. І що для мене він і є отим УПА і тими бандерівцями. Адже вони теж були молоді хлопці, Які пішли зі своєї волі, ну, на смерть.
Діти військових нині чи не найбільше страждають. Їх психологічний стан фахівці характеризують як особливо важкий. У багатьох сім'ях панує нестерпна напруга очікувань. Саме зараз родини українських героїв потребують особливої допомоги і підтримки, вважає голова обласного відділення Дитячого фонду України Олена Грінченко. Не перший рік організація успішно вирішує питання літнього відпочинку дітей вразливих категорій. У цей трагічний для держави час коло потребуючих дітей зросло. На жаль, цьогоріч коштів на літнє оздоровлення фонд зібрав на третину менше. Але світ не без добрих людей. Серед останніх приємних сюрпризів – запрошення із польського міста Бартошице.
Нам друзі допомагають. Я хочу подякувати владиці Ніфонту. Він нам вручив і оплатив цю поїздку частково, і оплатив і Imperial Gold. Оцей автобус, який ми сьогодні бачимо, вони теж майже безкоштовно нам дали на 12 днів. Я вважаю, що це дуже добре, дуже добра така допомога в діяльності дитячого фонду.
Листи про дні відпочинку діти передали батькам через голову обласного відділення Дитячого фонду України Олену Грінченко. У кожній роботі малюнок з побажанням, аби всі учасники бойових дій живими і здоровими поверталися додому.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
4 серпня виповнюється 160 років від дня народження Марії Костянтинівни Заньковецької, справжнє прізвище української актриси Адасовська. Марія Заньковецька працювала в найбільших українських трупах, брала участь в організації першого професійного стаціонарного українського театру в Києві. 5 серпня 170-літній ювілей Іллі Юхимовича Рєпіна, російського художника українського походження, чиє життя і творчість нероздільно пов'язані з Україною. В історії мистецтва Ілля Рєпін відомий як професор Імператорської академії мистецтв, член українського земляцтва у Санкт-Петербурзі, автор творів української тематики та портретів славетних діячів культури. 8 серпня минає 180 років від дня народження Осипа Юрія Федьковича, українського письменника, перекладача, фольклориста, громадсько-культурного діяча. Осипа Юрія Федьковича називають продовжувачем традицій Шевченка в рідному краї на Буковині.
Діти – наше майбутнє, і в цих словах більше сенсу, ніж можна собі уявити. Частинка цього майбутнього є й на Волині і радує дорослих неповторними картинами, що випромінюють світло і радість. Маленький Моне Маркіян Русанович мешкає у Луцьку. Хлопчик навчається у художній студії та невтомно експериментує з пензлем.
Малюється стебло, потім
Листочок, певно.
Ні.
А що? Олівцем наводиться контур, чи відразу можна брати до рук фарбу?
Ну, я спершу фарбами малюю, а потім бутон і листок. Треба просто змішувати фарбу.
Тобі подобається більше щось самому фантазувати чи змальовувати, яке воно є в дійсності?
Ну, я більше фантазії люблю.
От розкажи мені, наприклад, про того равлика. Це він тобі приснився, чи десь ти його бачив?
Ну, щось таке я подумав, що згадав, то, що я багато з татом їжджу на велосипеді в парк, і я бачу багато равликів.
І так зблизька вони отакі от великі хіба?
Ну, я їх великим намалював.
Фарби, як і звуки, бувають сумні і радісні, переконаний Маркіян. Спостерігаючи за роботою маленького творця, здається, ніби сама палітра дарує хлопчику впевненість і мужність. На відміну від музики і книг, картина здатна передати лише мить. Маркіян намагається її зупинити і закарбувати на полотні.
Дитина мислила графічно. Коли прийшов Маркіян на студію, він малював графіку і дуже багато малював графіку олівцем, фломастером. Тобто були роботи, які передавали якісь, скажімо, форми лінії. І коли я запропонувала писати живопис, значить, був такий переляк, та? Тобто як ця фарба буде виходити за лінію, тобто він не міг зрозуміти, як це воно буде, і не розумів красу того, як можна, скажімо, живописно писати. І коли ми почали працювати, скажімо, він якось відчув, як правильно змішувати кольори, як цікаво вони переливаються з одного кольору в інший, як тони між собою цікаво грають. І відповідно після того почалися серія оцих живописних робіт. І був такий навіть час, коли мама телефонувала і казала, що от яке у вас сьогодні заняття, ви будете графіку чи живопис? Якщо живопис, Маркіян не йде, тому що от не хоче, боїться, так? І тому була така якби Навіть от як для мене задача, так, навчити його бачити правильно живопис. І от дивіться, які цікаві вийшли в нас роботи. Дійсно, він зараз, коли пише живопис, він не малює олівцем, він зразу малює фарбами, так? Тобто він зразу мислить кольоровими плямами. От. І роботи світяться, ви розумієте, вони, ну, мають такий цікавий колорит, вони мають дуже цікаве поєднання, яке дійсно очима дитини ну, просто надзвичайно таке мрійливе, надзвичайно тепле, надзвичайно, ну, енергетику несете настільки позитивно, що, ну, якби всі це відчувають. Ось подивіться навіть от такі роботи, які були задані теми, ну, передати, наприклад, весняний вітер або те, що приносить радість. І ось це роботи, дивіться, як в кольорі вони передавалися. Було дуже цікаво. Дуже цікаво споглядати, як діти передають такі теми кольорами. Тобто діти ж в такому віці, вони не малюють образи, вони малюють свої внутрішні відчуття. Ось оці відчуття передалися кольором, і я думаю, що дуже вдало.
Прикладом для наслідування і першим учителем для Маркіяна є, без сумніву, тато, відомий волинський художник Андрій Русанович. Син чимало почерпнув від батька, і це відображається у щирих дитячих роботах. Та з кожним роком Маркіян все впевненіше крокує власними творчими обріями, адже навіть маленьке наслідування – це не оригінально, розуміє хлопчик.
Перш за все, квіти його вражають дуже сильно. Він ділиться зі мною такими своїми спостереженнями, почуттями. Каже, от колір, подивись, тато, яка квітка, який колір на ній. Аж неможливо її виразити, неможливо виразити цей колір словами. От, і від того, напевно, хочеться йому виразити десь на папері це все, передати. Плямою тою самою, кольоровою. Ну, десь якісь емоції поки що такі дитячі. Розсіяність і такі різні недоліки, це вже як попутні такі <laughs> виробляються, можливо, якісь такі риси характеру, але вони не обов'язково повинні бути присутні. От. А тепер я щодо таланту впевнений, що має бути 80% працелюбності, а 20% таланту. Ну, дивлячись просто, ну, як воно це все виглядає, сам твір мистецтва. Чи він більш переважає там емоції, якісь такі підсвідомі пошуки того всього образу, чи більш точне відтворення природи. Якщо спрямовується на якісь такі більш точні, ближче до того, що людина кожен день спостерігає відтворення, тоді там треба працелюбність дуже велику. Велика концентрація, от, для того потрібна. Якщо якісь такі емоції передавати. Можливо, там достатньо і рухів якихось пензлем, широких помахів. Ну, але разом з тим колір потрібно відчувати дуже сильно, щоб співставити гарні поєднання.
Кажуть, природжений талант дітей по-особливому бачити світ можна помітити в ранньому дитинстві. Чи не тому він зникає, що саме дорослі привчають їх до кліше? Розуміючи це, батьки Маркіяна не втручаються у зародження творчої манери сина. Сьогодні життя дев'ятирічного лучанина повністю в його захопленні. Маркіян прокидається і приступає до малювання. Повертаючись зі школи, знову стає за мольберт.
Коли от воно ліпше малюється, коли ввечері чи коли вдень?
Коли ввечері.
А крім того, що ти малюєш, ти, певно, ще дивишся якісь журнали, там, де є картини. Знаєш якихось художників?
Мікеланджело і Леонардо да Вінчі.
Десь приблизно в 4 роки тато почав приучати, дати пробувати малювати. Там, найперше, здається, я фломастерами почав пробувати малювати.
На що були подібні тоді твої малюнки? І чому ти покинув все ж таки живопис?
Ці малюнки були подібні, ну як всі маленькі діти малюють. Нічим не відрізнялися перші. Ну, я покинув, тому що мені стало нецікаво. Ну, взагалі цікаво, тому що пробуєш нове, нові жанри. І в мене захоплення пройшло, і я покинув. Тато гарно, реалістично малює. Зараз більшість художників малює абстракції, які мені не дуже подобаються. Реалістично тато добре малює.
Твій брат, навпаки, розповідав про те, що він чим швидше робить уроки і намагається щось зобразити. Тобі подобається те, що він малює?
Не все. Ну, у нього є такі невдалі спроби, але про це йому там варто не говорити, щоб його підтримувати його захоплення.
Що саме тобі подобається от серед плюсів його маленьких пано?
Ну, його графіка подобається. Ну, фарбами він ще так малює і ще не навчився самої техніки, там, як фарби розмішувати і багато такого, що йому треба навчитися.
Цікаво, що за плечима Маркіяна персональна виставка картин, а відтак його творчість опинилась у нашому полі зору та очікуванні нових мистецьких робіт. Знайомтесь, Оля Талимончук із Луцька. Дівчинка дуже допитлива, весела та розумна. У неї на все своя думка, з якою необхідно рахуватися старшим членам родини.
А ще Оля дуже відповідальна, допомагає мамі доглядати братика та сестричку. Зовсім недавно була вихованкою дитячого садочка, а нині збирається до першого класу. Каже, що сумує за садочком, але переконана, що згодом, як виросте, повернеться сюди ж вихователем. Цими днями в Олі іменини, і рідні й друзі бажають, щоб всі її мрії збулися у вільній, щасливій Україні.